Вітаю вас, це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Сьогодні будемо говорити про повернення з війни, про те, як переключитися з режиму військовий на режим цивільний. І, що важливо, будемо говорити про те, як уникнути конфліктів або в ширшому розумінні дистанції між цивільними та військовими або колишніми військовими, яких ми зараз називаємо ветеранами. На жаль, війна триває, і таких людей в нашому суспільстві стає все більше і більше. Люди повертаються з сім'ї, і вибудовування нових соціальних, суспільних зв'язків, алгоритмів, поведінки є, мабуть, завданням номер один для нас, як українців, як спільноти. Власне, найбільші вузи України, найбільше виші вже системно думають над цим. І одним з перших таких вузів, власне, мабуть, в Україні є Український католицький університет, який заснував навіть цілу структуру, який так і називається – Офіс підтримки ветеранів та їх родин. І, власне, сьогодні ми будемо поговорити про це з радістю і з приємністю. Представляю гостя. Це Андрій Каспшишак, керівник Офісу у справах ветеранів та їх родин Українського католицького університету. Крім цього, видавець, письменник та ветеран російсько-української війни. Андрію, вітаю тебе.
Вітаю.
Дозволю собі на ти, оскільки ми знаємося достатньо давно, принаймні останні чотири роки точно. Ти вже близько півтора місяця на посаді. Що вдалося зробити? Я розумію, що це надто короткий термін. Ти, якщо не помиляюся, другий керівник цієї структури. Що вдалося зробити? Що ти зараховуєш собі в позитив,
Ну, я практично третій, можна сказати, тому що був е, такий, як можна сказати, виконуючий обов'язки, поки це людина, яка це все запускала, такий е, він Остап е, Мачинський, який був, та, який зараз служить в ВК Да Вінчі, тобто він це запускав, е, він, відповідно, це частково запустив, передав, знайшли нового керівника, саме ветерана, бо на той момент Остап не був ветераном, це був Павло Коваль, так.
який зараз служить? Угу.
І, власне, півтора місяці я, е, що я встиг зробити? <laughs> Моє найбільше досягнення – це те, що я зрозумів, що є. <laughs> Насправді.
А що є? Давай тоді поговоримо про те, що є.
Бо УКУ – це дуже велика структура, в них ніби дуже великі можливості, але водночас е, ну, офіс не так давно функціонує, тобто десь з середини двадцять третього року. Відповідно, мій попередник Павло дуже багато зробив, Остап теж. Тобто, ну, Остапа більш роль була запустити це, Остап там прям чогось такого дуже великого не робив, але він це запустив дуже гарно.
Угу.
Павло дуже багато зробив, але ну, оскільки це все ще запускається, оскільки все одно це все-таки тільки стає на ноги, мені приходилось так десь по, точ- по точках це все збирати і десь це все об'єднувати, бо ну, наразі, принаймні, я ще навіть для себе от зараз в процесі, коли намагаюся вималювати чітку таку одну картину, як зрозуміти, як це все функціонує, чому саме так. Тобто в нас є певна якась все одно концепція, але все одно, тобто, були якісь точкові заходи, наприклад, чому вони саме тут були проведені і так далі. Тобто мені зараз важливо зрозуміти якусь таку більш концептуальну собі виставити візію, місію, для того, щоб зрозуміти, що ми робимо, а що не робимо, тому що ну, насправді ідей дуже багато.
Угу.
Дуже багато, саме програмі в УКУ, і не тільки в УКУ, нам постійно на пошту хтось пише, долучається з різними ініціативами, з різними ідеями. Ми хочемо зорганізувати такий захід. Ось, наприклад, буквально в понеділок до мене прийшли лісотерапія, роблять спільно нашим інститутом психічного здоров'я УКУ, де ветеранів пропонують такі екскурсії в ліс, де їм розповідати про там, як це функціонує, про цю природу.
Угу.
Ось таких ініціатив дуже багато. І вони всі зараз долучаються. І я стою ніби таким якимось центром, до якого сходяться всі ці ниточки. Моє основне завдання було зрозуміти, що було зроблено, оскільки, знову ж таки, такий момент, що з попередником моїм Павлом ми не встигли нормально пересіктися. Він прийняв рішення доєднатися до госпітальєрів. І коли я прийшов, фактично ми лише там через Google Meet на дві години зідзвонили, ну там трошки більше.
Угу.
А вживу ми, тобто не було змоги, щоб він мені там детально все передав, я мусив сам в цьому всьому розбиратися.
Але, мабуть, потрібно почати трошки з ранішого періоду. А для чого це тобі? Я перераховував всі твої посади. Ти справді по поверненню з війни встиг написати книжку, встиг її видати, видати, встиг заснувати агентство, книжне агентство «Мрієлове», майстерню мрій, видавництво.
Агентство це трішки інше, це таке видавництво. Агентство – це ще інша структура. В Україні літературні агентства, вони ще не розвинуті.
І, власне, і навіщо тобі ще й це? Як ти собі відповідаєш на це питання?
першого квітня цього року я звільнився з роботи для того, щоб займатися чисто видавництвом, бо воно забирає дуже-дуже багато часу. І направду, тобто я ніякої роботи не шукав. І за цих півтора місяці, які я встиг побути безробітним, я закрив дуже багато запитань, дуже багато якихось таких моментів зрушилось нарешті з місця по видавництву. Але мені товариш скидає цю вакансію в УКУ, яка виставила в себе на сайті, і каже: слухай, ти мусиш податися, там такі вимоги, що там, в принципі, дуже тяжко знайти буде людину, ось, а ти підійдеш.
Угу.
Ну, я на цей момент подумав, що я вже пройшов певний шлях, я був демобілізований ще у двадцять третьому році, я вже зміг тут, умовно кажучи, адаптуватися, осістися, так сказати, не знаю, запустити корені знов. І, відповідно, я відчув, що я можу бути корисним іншим, тим самим ветеранам, які будуть також повертатися, допомагати їм. Я подався на вакансію вівторок, та я як писав себе в Фейсбуці, вівторок я надіслав резюме, в четвер в мене була співбесіда, в п'ятницю вранці мені передзвонили, сказали, берем. В понеділок я вийшов на роботу.
Насправді шалена швидкість. Але тоді я поставлю ще одне запитання. А навіщо класичному навчальному закладу, вузу, е, така структура? Здавалося б, цим мали б займатися інші державні структури, там Міністерство ветеранів, Міністерство оборони, інші там соціальні політики. Для чого вузу така структура, на твою думку?
Взагалі, я особисто на очі не бачив, але мені, тобто і Павло мій попередник казав, і інші люди розповідали, що навіть від Міністерства освіти зараз вийшли рекомендації всім університетам, всім закладам вищої освіти створити такі офіси ветеранів.
Угу.
Е, направду, бо кількість ветеранів дуже велика. Е, По всіх університетах буде, і будуть зараз, ну, зараз наш все одно, попри все, там не так багато ветеранів, бо більше все ще служить.
Так.
Але все одно, наприклад, я бачу статистику там по двадцять третьому році і по двадцять четвертому, двадцять п'ятому, який там зараз так півроку пройшло, наприклад, зараз ветеранів, саме ветеранів, які є зі спільноти УКУ, це є п'ятдесят людей, це є працівники, студенти.
Угу.
Е, ось, саме ветерани, які вже не служать. Тобто п'ятдесят людей, враховуючи, що УКУ це не є надто велика спільнота, у нас там, не пригадую, здається, чи там до шести тисяч, три чи шість, щось таке. Тобто, ну, це дуже мало там, порівняно з політехнікою, якою активних студентів нам сорок тисяч, наприклад.
Угу. Угу.
Ось, але е, цей офіс ветеранів, по-перше, основний принцип – це та рівне рівному. Наприклад, я залучений в приймальну комісію, коли туди, відповідно, йдуть якісь ветерани, я залучений в стипендійну комісію, яка визначає знижки на навчання для ветеранів. Я, як керівник цього офісу, залучений на співбесіди. Попри те, що у нас є розроблено окремо там курс, де ми допомагаємо, як проводити співбесіди, разом з ветеран-хабом це розроблено було спільно, але все одно, коли є ветеран, тобто приходить, закличуть мене на співбесіду для того, щоб я там міг зрозуміти, по-перше, допомогти уникнути якихось там складних незрозумілих ситуацій, ну і з іншого боку, навіть зрозуміти таку річ, як... Е, бо багато хто зараз називається ветераном, а насправді він ним не був.
Угу.
Я вже стикався з таким ситуацією, мене в УКУ, але загалом, тобто я стикався е, на курсах, які ми там проводили, до нас прийшли, відівчилися. Ми ж не перевіряли, ми сказали, що це курси для ветеранів. До нас поприходили люди.
На курсах Мрійлов, так?
Так, так, які ми робили письменницькі курси для військових ветеранів. У нас були студенти, які не були ветеранами, які пізніше ми дізналися, що вони ніколи не служили, навіть офіцери запасу. Тобто закінчили десь кафедру, але на курси прийшли, подалися. Ну, тобто...
А ще ти також про це згадував у своєму дописі. В УКУ є спеціальний курс, називається «Ветеран у спільноті». А про чого він навчає і для кого цей курс?
Та, це насправді те, що я казав, що моє основне завдання за півтора місяці було зрозуміти, що було. І ось цей курс – це те, що мене так найбільше вразило, тому що Український католицький університет адаптовує не ветеранів до їхньої правил, а вони самі адаптовуються під е, сучасні, тобто, вимоги, вони адаптовують своїх викладачів, працівників, інших студентів. Це ще Остап Мачинський розробив цей курс разом теж спільно з відділом управління персоналу, спільно з там Ветеран-хабом, при тому, що Ветеран-хабу, як мені розповідали, коли до них прийшли, вони були такі теж розгублені, бо для закладів вищої освіти вони ще такого і близько не робили. Ось, але цей курс справді був, я його сам пройшов практично в перший тиждень, мабуть, свого перебування на посаді. Е, він справді якісь найосновніші всі моменти пояснює. Він пояснює, що проходять ветерани, які в них можуть бути проблеми і під час служби, і після служби. Це тобто навіть якісь такі дрібниці, як що там ветеран може захотіти сідати на останню парту для того, щоб йому там некомфортно, коли хтось за спиною сидить. Чи там навіть пояснюється для викладачів, що можуть бути якісь там проблеми з концентрацією уваги. Там пояснюється, яких запитань не варто задавати, не варто там запитати, там, скільки ти людей вбив, а ти вбивав і так далі. Тобто І цей курс справді так дуже гарно для тих, хто хоче, той собі пройде цей курс, він зрозуміє. Ну, звісно, що є люди, яким байдуже, і там, <laughs> ну, їм це не допоможе.
От, власне, моє наступне запитання випливає з твоєї відповіді, а чи варто робити такі курси обов'язковими, принаймні в тих спільнотах або в тих колективах, які тісно спілкуються з людьми, в тому числі з ветеранами?
Ми, власне, ну, цей курс був такий певний час пілотний, тобто його тестували ще, але я от прийшов, наскільки він мені сподобався, і ми вже домовились з відділом персоналу теж, що з, я його трішечки ще там поправлю деякі моменти, оновлю, але з нового навчального року, це серпень-вересень, цей курс буде обов'язковий для всіх нових працівників і нових студентів.
Угу.
Е, ну, власне, мені здається, що це дуже допоможе, тому що в кожній групі може бути цей ветеран. Крім того, ми його, власне, доповнимо разом з... У нас є такий психолог про родини.
Угу.
Родини, в основному, це тих, хто когось втратив, і це тих, хто там зникли безвісти. Тому що мені здається, що ті, хто чекають, ну ми ще подумаємо, але ті, хто чекають, у кого там рідні служать, то там головне не говорити дурниць про Т Ц К і про війну, і, в принципі, цього достатньо, мені здається. А ось, власне, як поводитися з тими, хто втратив, навіть люди, які ніби хочуть допомогти, вони часто не знають. Навіть там я часто не знаю. Тобто я вже спілкувався там з багатьма знайомими, і сам є часто виникає ситуація, коли я розгублений і не знаю, як правильно відповісти. Відповідно, у нас є, ну це ж УКУ, це ж супер круті там люди працюють, там найкращі спеціалісти з усієї країни у нас тут зібрані. І справді там є дуже такий психолог крутий Олег Романчук, він, власне, в проєкті Зеленської та як залучений там теж як головний психолог. Якщо не помиляюсь, там ж у нього інша якось там посада звучить, але... І разом з ним ми зробимо це, доповнимо про родини. Ось цей курс буде обов'язково про родини ветеранів, і також ми плануємо вийти з цим курсом назовні. Ми вже навіть говорили, я вже розповідаю, так про нього трішки розповідаю, і вже люди, бізнеси, які до мене приходили, казали, зробіть, ми готові його купити, для того, щоб от наші працівники теж його проходили.
Угу. Це насправді дуже потрібно і актуально, і дуже приємно чути, що є люди, ну, як правило, з приватного бізнесу, які розуміють потреби у цьому. Але якби е, тобі довелося пояснювати керівнику вишу чи вузу, е, впровадити такий курс у себе, ну, якщо мова йде не про католицький університет, де він вже працює, а якийсь інший вуз, які би ти аргументи наводив? Для чого це саме вузу?
Ну, по-перше, як би там не було, кого війна не торкнулася, досі є такі люди, все одно є. В основному це ті, в кого немає близьких, які служать. В основному, не завжди, але в більшості. Це люди, яких війна не торкнулася, яким далі байдуже. Їм далі вони не розуміють ветеранів, їм здається, що це просто люди, які там пішли собі, не знаю, на заробітки, ще кудись. І тому вони цього взагалі не розуміють і не намагаються зрозуміти. Інша справа – це люди, які намагаються це зрозуміти. Тобто цим людьми можна розмовляти і пояснювати. Коли ж це люди, яким байдуже, то тут, мені здається, з ними не варто дуже сильно Не знаю, як це сказати, сперечатися, а просто робити по-своєму.
Сперечатися.
Цей час минув, та в чотирнадцятому році ветеранів було мало, і на них собі ніхто не зважав, собі могли нехтувати ними. Зараз ветерани – це більшість, тобто це не є там меншість, їх не є так мало, вони просто всюди, це всюди, це всі ветеранські сім'ї. Навіть якщо брати, що у нас там зараз, ну, раніше Зеленський там озвучував мільйон, тобто зараз, можна сказати, півтора мільйони, нехай буде. А це ще можна помножити як мінімум на два, тому що це родини, а може і на три, і на чотири, тому що це ще діти і так далі.
За прогнозами Міністерства ветеранів, по завершенню активної фази російсько-української війни, назвемо це так, адже ми не знаємо насправді, коли і як завершиться ця війна, ветеранів і людей, дотичних до цього середовища, тобто їх родин, може бути близько п'яти-шести мільйонів. Якщо врахувати, що близько десяти мільйонів зараз знаходяться за кордоном і багато з них не повернуться, то ми і справді ветеранів, можливо, якщо і не більшість, то дуже суттєва частка нашого суспільства. Ми можемо говорити, що у нас суспільство поствоєнне, ветеранське, насправді.
Так, так. Ну, направду, це так і є, і навіть багато хто все-таки навіть не служить, він все одно дуже такий... Є люди, які перейнялися і включені цим.
Включений.
От в мене буквально зараз дружина в Британії, у них такі терапевтичні, арт-терапевтичні різні заходи, тільки молодь, це в основному там люди двадцять років, ну до тридцяти п'яти і так далі. Але більшість, вона там каже, в середньому, середній вік там двадцять років.
Угу.
І британці кажуть, що вони шоковані, тому що вони там проводять заходи, там, наприклад, треба складати вірші. І всі люди з України, всі, всіх вірші про смерть. І британці такі ходять і не знають, типу, розгублені, тому що, ну, вони собі живуть мирне життя.
Угу. Угу. Ну, насправді їх важко в цьому звинувачувати, адже в них справді війна в нас в Україні. Але якщо говорити про твій особистий досвід, як ти повертався з війни, як в тебе відбувалася оця адаптація до мирного життя, оце перемикання з режиму військовий в режим цивільний?
А в мене це відбувалося дуже легко, дуже просто, з багатьох причин. По-перше, мене дуже сильно чекали тут, в мене були батьки, в мене була дружина, яка мене чекала. На роботі до мене дуже гарно поставилися, відповідно. Е, ну, я сам мав дуже велике шалене таке бажання. Я жив тим днем, постійно жив таким майбутнім. Я дуже часто якось так люблю дуже планувати. Я, я, я дуже люблю жити майбутнім, при тому, що я надзвичайно люблю жити, там, закоханий в історію, але от зазвичай я живу таким часто майбутнім, великими планами. І ще під час служби я постійно жив цим днем, коли я повернуся. Я постійно про нього там думав, я розумів, що невідомо, коли цей день настане, але я розумів, що він настане. Ось, і відповідно, я там на другий день після того, як демобілізувався, я вже там написав на роботі, казав, я наступного дня хочу виходити на роботу. Вони мені не дозволили, <laughs> казали, ні, ні, почекай, візьму відпустку на два тижні, там, хоч якісь справи собі залагоди. А я, тобто, я навіть боявся десь цього моменту, що навпаки, що я прийду, буду сидіти і розкисати, і розвалюватися. Тому я хотів бути максимально включеним зразу з першого ж дня.
Я розумію, що всіх це дуже індивідуально. Комусь справді треба набутися самому, комусь треба там не дивитися в стіну. Це дуже по-різному. Особливо зараз, все-таки там прослужити п'ятнадцять місяців – це зовсім не те саме, що зараз три з половиною роки.
Так.
Чесно, я боюся уявити, який би в мене був зараз емоційний стан після трьох з половиною років служби.
Що було найважче для тебе у звиканні до мирного цивільного життя?
Я не знаю, чи в мене були труднощі. У мене не було труднощів.
Угу.
Я намагався повернути те, що я втратив, можливо, це справді було не найважче, тому що це таки півтора роки, крім того, що та я десь був далеко, я не то, що не розвивався там в якомусь професійному плані, а я ще й тупів, тому що, ну, так, я не вчив нового, все йшло вперед, а я натомість вивчав там зовсім інше. І там, коли я, наприклад, на саму роботу повернувся, то мої там підлеглі були моїми керівниками стали.
Я, власне, також з тим стикаюся, коли ти повертаєшся, ти втрачаєш, особливо якщо це галузь, де динамічно все розвивається, ти повертаєшся і ти відчуваєш, що ти відстаєш від своїх колег, і це потрібно якось надолужувати. От, власне, мабуть, у тебе був подібний досвід.
Ну, у мене це ще дрібниці, я в фінансах працював, але от саме, наприклад, ай ті-спеціалісти, то насправді їм буде дуже складно, бо ай ті – це те, що дуже часто, ну, міняється. Там в двадцять другому році про штучний інтелект ніхто не знав.
Угу.
Зараз більшість, наскільки я знаю, та я не є ай ті-спеціаліст, але дуже багато штучного інтелекту використовується при кодуванні, наприклад.
Як, як це, от, наприклад, на місці роботодавця, який розуміє внесок ветерана в його, в те, що він може працювати тут, в тилу, нормально, заробляти гроші, і це нормально, бо це бізнес. І до нього приходить ветеран, який фактично втратив кваліфікацію. І поруч із ним є люди, які продовжують працювати, розвиватися, приносити додану вартість і так далі. Як е, висловити, по-перше, вдячність цьому ветерану, як його підняти його конкурентність на ринку праці, не е, загрожуючи всьому бізнесу? Чи є рецепти або якісь міркування з того приводу?
Ну, мабуть, рецептів таких прям немає, бо, знову ж таки, всі випадки дуже індивідуальні. Це правда, що більшість вакансій для ветеранів, які є, це всякі робітничі, це типу муляр, штукатур і так далі, там охоронець АТБ, ось.
Так.
Але я бачу, що, бо я був, наприклад, на одному такому заході вже Ностус від Суспільного, де вони, власне, були представники великих бізнесів, там були Комфі і так далі, де розповідали про те, як, про свої політики, як там працевлаштовувати ветеранів. І це правда, що мають бути все-таки певні преференції, так, якісь, ну, пільги, умовно, преференції, правильніше слово, мені здається, так.
Преференції.
Мусимо ми все-таки робити певну таку знижку на те, що все-таки військовий багато справді втратив, він, ми всі йому винні. Ну, це правда, що, що так є.
І, звісно, що це має бути якось так дуже обережно для того, щоб це не стало такою поганою звичкою, щоб він не, не почав зловживати, щоб він не підсів на це.
Не почав зловживати нею. З одного боку.
Просто це має бути певний такий адаптаційний період, що, що справді, що там пройде півроку, не знаю, рік, кому як, і після цього він нормально включиться. І тоді, звісно, цього вже буде не потрібно. Але на перший час це точно потрібно. Ми всі повинні йти десь на зустріч, всі десь повинні намагатися розуміти, намагатися йти на певні поступки, ну бо інакше це буде дуже складно.
А, чи варто впроваджувати це на рівні законодавства? Я не хочу наводити цю аналогію, бо вона буде несправедливою і, мабуть, викривленою, але колись нас намагалися ввести квоти для, на робочі місця для інвалідів. Насправді, я ще раз повторю, це порівняння невдале, але як щодо механізму, чи це спрацює?
Мені здається, що тут треба дивитися досить індивідуально. Знову ж таки, зараз часто роблять так, як я як видавець, я часто подаюсь на гранти, і дуже часто є вимога працевлаштувати ветерана, особливо часто ветерана.
Вимога...
І особливо зараз, я не знаю, як там буде в майбутньому, але зараз ця вимога така трохи несправедлива в тому сенсі, що ветеранів ніби недостатньо.
Угу.
Працевлаштувати складно, плюс більшість ветеранів теж правда, що не хоче йти на роботу з низькими зарплатами, вони там всі хочуть сорок тисяч гривень одразу.
Після того, як ти отримав сто двадцять тисяч гривень, складно погоджуватись.
Складно переносити на двадцять.
Так, так.
Е, ось, відповідно, е, треба з цим бути дуже обережним, бо є зловживання. Є зловживання, де ти свого кума, брата, свата нібито працевлаштовуєш там для, для там навіть не знаю, зараз це часто зловживають навіть для того, щоб мати там економічне бронювання для компанії і так далі. Але певні політики, думаю, це буде корисно. Певні преференції для бізнесів, наприклад, податкові якісь, якщо ти там маєш певну кількість працевлаштованих ветеранів. Але це має, знову ж таки, дуже добре контролюватися, бо особливо там в нас в державі люблять зловживати. Я не знаю, ну гаразд, ну, мабуть, всюди, всюди люблять зловживати, бо це люди такі є.
Угу. А, знову ж таки, повертаючись до твого, до твого досвіду, а, дуже часто я стикаюся з тим, коли я спілкуюся з людиною, яка щойно повернулася з війни, у неї є таке поляризоване сприйняття світу. Тут є чорне, тут є біле, а посередині немає нічого. Є або добро, є, або є зло. Е, і все. І потрібно, щоб пройшов деякий час, щоб людина почала бачити цей світ, так би мовити, всій палітрі кольорів. Чи було так у тебе і як це відбувалося?
Я Тереза за гороскопом. <laughs> Відповідно, не знаю, насправді, може, тато співпадіння, але і я, і тато, ми якось так завжди дуже все зважуємо, дуже так от все виважено намагаємося до всього підходити. Тому в мене, в принципі, в мене дружина більш поляризована, ніж я. Особливо після війни вона це ще більше загострилося в неї. Е, в мене такого ніколи не було, навпаки, я намагаюся зазвичай дуже-дуже так е, зрозуміти.
Що дало тобі написання книжки?
По-перше, воно допомогло знову ж таки десь адаптуватися, воно допомогло мені... Справді, воно мені просто повернуло все життя з ніг на голову, перевернуло в кращу сторону. Тому що нарешті я зміг займатися тим, чим я хочу.
Андрію, знаєш, насправді я і по собі суджу, і по дуже багатьом побратимам, які повертаються зараз з війни, вони скаржаться на те, що їм навіть читати складно довгі тексти, оскільки ти звикаєш до швидкого, швидких текстів у вигляді повідомлень, там телеграм, новин в телеграмі і так далі. І читати просто важкі книжки, довгі книжки – це вже складно. А що вже говорити про написання? Чи було тобі складно структурувати думки, повертатися до цих написання довгих текстів і так далі, і як ти собі дав з цим раду?
Взагалі такі проблеми не лише там військових, просто зараз таке покоління в нас Тіктоку і так далі. Я по собі теж це помічаю, що в мене є Тікток, на жаль.
Mm.
<laughs> Так, і відповідно і після його перегляду є проблеми з концентрацією. Це правда, це дуже велика проблема. І навпаки, читання книги допомагає. Тобто перших там двадцять хвилин тобі дуже складно. Ти постійно хочеш, то рука до телефона тягнеться, то ще щось, то думками блукаєш, то інколи перечитуєш сторінку по п'ять разів. Але от саме читання книги знову допомагає тебе повернутися до нормального стану.
Mm.
Ну, принаймні, так точно по мені є. Там глибше дослідження не робив, але я прям переконаний, що якщо б зробили дослідження, що це так працює. Книга навпаки допомагає концентрувати увагу. Стосовно самого ж написання, то я як, мабуть, військовий, так, я ставив собі ціль і просто до неї йшов. У мене було тисячу слів.
Чотири сторінки в день або сорок тисяч слів.
Тисячу слів. Я мав написати тисячу слів в день. Звісно ж, там деколи трошки не дотягував, там, але в середньому це була моя ціль. І бувало таке, що я там міг сидіти е, по вісім, по десять годин за кухні, не вставати, бо казав, що доки не напишу, не встану. Деколи було дуже легко, що ти там за дві години міг три тисячі слів написати.
Mm.
Але в мене була така ціль, і я кожного, кожного дня писав. Зараз, правда, з цим проблеми. Е, в тому сенсі, що зараз так багато всього і видавництво, і, і тепер ще й УКУ, то на письмо взагалі геть не залишається часу. Це десь дуже часто, колись там просто в черзі, я з собою ношу ноутбук, колись там просто щось чекаю, собі можу вийняти щось почати писати, але все одно це дуже-дуже складно.
Тобто ти все ж таки працюєш за, над наступною книжкою.
У мене цього року має вийти аж декілька коротких жанрів в збірках, новел декілька. Але так, я пишу ще і наступну книгу, це вже такий буде більше автофікшн трішки, тобто на основі ніби реальних подій, але це, ну, вигадана історія на основі реальних подій, просто моїх подій. Ось, тому так, потрошки пишу. Пишу, навіть зараз мене запросили сценаристом до серії мультфільмів дуже класних.
Чи можеш ти розповісти детальніше?
Так, так, так. Я зараз не пригадаю точно назву організації, бо ми буквально цього тижня тільки це розмовляли, але це вони роблять дуже мене вразило. У них вже вийшло два мультфільми. Це має вийти такий сезон, він попередньо має складатися з шести серій попередньо, де вони розповідають про героїв наших Збройних сил України через такий нібито вигаданий світ, що нібито Росія підірвала атомну станцію. Відповідно, у нас тут такий постапокаліптичний світ.
Насправді це не дуже далеке від реальності, ну я тобі скажу.
Е, так, але відповідно там є, тобто, певна така теж міфологія залучена, і такі дуже, ну, короткі. еф вісім, здається, вони в Ютубі, підписаний канал.
Угу.
Ну, мене, коли вони надіслали перші ті дві серії, які в них вийшли, вони мене прям дуже вразили, особливо перша про пірата, який на Азовсталі загинув, львів'янин.
Угу.
Ось. Е, я був, навіть для мене це честь, що, що вийшло долучитися до такого проекту. Попередній сценарист, е, ну, кудись пішов з проекту, не знаю там причини, куди, що, як. Тому це дуже круто.
Ти до війни не займався, ти не мав нічого спільного ані з письменництвом, ані з видавництвом. І ось ти повертаєшся, ти пишеш книжку, ти засновуєш видавництво «Мрієлови». Чи не було тобі страшно? Адже ринок видавництв достатньо насичений, мені так здається, принаймні, є багато грандів, які вже десятиліттями видають книжки, мають свої книгарні. Як тобі, чи не було тобі е, страшно втискатися в це, в цю нішу?
Ну, це, це правда. Є вже ця книга «Синій і червоний океан», то це тут не просто червоний, тут він такий бордовий, де у нас видавництв дуже багато.
Так. Там, де синій, це мало конкурентне нове середовище, а червоний – так.
Так, так. Е, але ну, після війни я взагалі не знаю, чи я ще десь відчував страх, якщо чесно, чи хвилювання за щось. Ну, добре, були точно. Е, ось недавно там півтора мільйони на гранті на захисті, трохи хвилювався, не сильно, але це один випадок, який я можу згадати. Направду, після війни, так, ми не здобули, але е, ну, після війни, коли ти розумієш, що, в принципі, ти лишився живий, то, в принципі, чого ще боятися?
Ти писав про те, що ти не здобув грант. Так. Все інше – це дрібниці, насправді.
Так, все інше – це такі дрібниці, що абсолютно не мають значення.
Андрію, коли про тебе говорять ветеран війни, що ти відчуваєш? Це про тебе чи ні?
Е, я завжди жартую, що я не ветеран-ветеринар війни, це всі багато так ветеранів так роблять. Е, не знаю, я, в принципі, така людина, яка завжди себе якось так порівнює часто з іншими. І я розумію, що порівняно з багатьма хлопцями я дуже мало там воював, дуже мало де був. Ну, але, може, з іншого боку, може, завжди знайдеться хтось, хто бачив більше, хто більше воював. Тому, звісно, цього моменту порівняння, хто більше воював і рвання на собі сорочок, я теж боюся. Надіюся, що, може, нам таки ну, вдасться цього оминути по завершенню війни.
Я бачу, зараз ветеранська спільнота, принаймні, намагається наполегливо уникати цих суперечок, хто на два метри ближче до нуля, ніби так.
Так. Так, так. Ми зараз досить таки консолідовані всі ветерани, тому що вони розуміють, що зараз так багато ворогів, що ще між собою сваритися – це взагалі не варіант.
Останнє запитання, крайнє запитання нашої розмови. Як ти вважаєш, чи існує прірва, я не хочу називати її прірвою, скажімо так, дистанція між е, мілітарним, мілітарною частиною суспільства, військовими і ветеранами, і цивільними? І якщо так, то в якій тенденції? Вона розширюється, вона звужується, чи її взагалі, можливо, не існує?
Воно точно є, але її не може не бути, бо це різний досвід. Як би ти сильно тут був е, цивільним, як би сильно ти не переживав, навіть що тебе тато, навіть що тебе чоловік чи син служить, ну ти не маєш того самого досвіду. Попри те, що ти з ним можеш розмовляти, ще щось, це абсолютно різний досвід. Ти там не був, ти цього не знаєш.
Відповідно, ну, ці різні досвіди, вони не можуть бути. Все одно певна прірва є, і без неї це неможливо.
Угу.
Але в загальному, знову ж таки, завдяки цій консолідації ветеранської спільноти і їхніх родин, вона не дуже сильно відчутна. Все одно ми тримаємося разом, ми всі розуміємо, більшість адекватних ветеранів, бо, звісно, що є різні, але більшість адекватних ветеранів, вони теж розуміють оцей момент різного досвіду, вони намагаються на тих розбіжностях навпаки не апелювати, а навпаки шукають завжди спільне.
Угу.
Ну, так само, як і адекватна частина цивільного населення. Тобто ми намагаємося шукати спільне, намагаємося об'єднуватись.
Угу.
Ну і я думаю,
Насправді я тішуся, що слово «адекватний» достатньо часто звучить в твоїх відповідях. Мабуть, це свідчить про те, що ми як спільнота маємо шанси на спільне існування по завершенню війни. Надіюся, сподіваюся, після нашої перемоги. Дякую тобі за цю розмову. Дякую за те, що ти робиш для того, щоб оцих дистанцій чи отих прірв було менше. Андрій Каспшишак, керівник Офісу у справах ветеранів та їх родин Українського католицького університету. Знову ж таки, повторю це, видавець, письменник та ветеран російсько-української війни.
Дякую.